На Прикарпатті правоохоронці затримали керівника благодійного фонду та його помічницю на торгівлі транспортними засобами для Зе С У. Злочинну діяльність задокументували слідчі слідчого управління Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області спільно зі співробітниками Управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області. В ході досудового розслідування було встановлено, що зловмисник, залучивши до вчинення злочину посередницю, свою помічницю та використовуючи документацію благодійного фонду під виглядом гуманітарної допомоги, возив за кордон автомобілі для потреб Збройних сил України. Проте автомобілі військовослужбовцям не передавали, а натомість реалізовували фізичним особам. Правоохоронці затримали зловмисників під час продажу автомобіля швидкої допомоги «Опель Віваро» мешканці Івано-Франківська. За спецавтомобіль вони отримали дванадцять тисяч доларів С Ш А. Під час обшуку за адресами благодійного фонду, місць проживання та транспортних засобів затриманих, поліцейські вилучили документацію щодо діяльності благодійного фонду, документи на ввезення автомобілів на територію України, іноземні свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, квитанції та накладні, комп'ютери, мобільні телефони та банківські картки. Окрім того, виявлено три автомобілі швидкої допомоги на іноземній реєстрації, сім позашляховиків, ввезених на територію України як гуманітарна допомога, близько тридцяти дев'яти тисяч євро, понад сто сімдесят шість тисяч доларів, понад один мільйон гривень, також понад три тисячі триста польських злотих та шість тисяч сімсот англійських фунтів, а також патрони. Фігурантам уже повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті першої з позначкою два Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних е, пожертв або безоплатної допомоги, вчинене під час надзвичайного або воєнного стану. Судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави чоловіку, а жінці домашній арешт. За скоєне підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк до семи років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Правоохоронці з'ясували, що до продажу готувалися й інші автомобілі, ввезені через фонд, через вказаний фонд. Нині встановлюються всі обставини правопорушення, а також інші особи, які можуть бути причетними до його вчинення. Процесуальне керівництво здійснює Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері.